І всім привіт! Я сьогодні вам буду показувати від розрабів одну таку пасхалку на інше обновлення. Воно через 3 дні вийде. Ну, але я вже знаю, що у нас буде один новий режим. Дивіться, заходимо в дружеський бій. Бачите, там в кінці? І це два нових режими. Зараз пограємо в перший. Я там уже пробував і знаю, як грати. Зараз заблокую всіх ботів. І пішли. Бачите, це напоминає це викрадання душ. Оце коли ангели проти демонів були. Тоді у нас теж таке було. Але тепер у нас, схоже, буде обнова про Стар Парк. Я так здогадуюсь. А ні, ні. У нас же буде обнова про цей. <clears throat> Про Фінкса. Давай ще візьму. У мене вже 12. Ой, точніше. Раз, бемс. Два, бемс. Угу. Так. Давай. О, ще мені три якісь штучки, щоб виграти. Все, я просто зараз виграю. Так. Угу. І давайте тепер в другий режим пограємо. О, на цій я карті грав. І це трошечки схоже на Гемграб. Там вместо гемів оцих фіолетових треба собирати зв'язочки. О, бачите? Оце те, що всередині, він краще заряджається. Це плити.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Я ж говорю, що це схоже. І ще в кінці ви потім побачите, там не буде 15 секунд, щоб протримати ці зірочки. А одразу ж виграємо. Побачите ще в кінці цього матчу. Давай. Ще 3 до перемоги. О, ще 2. Ой, я ще вам забув, що можна отак нажати раз на плиту і потім відходить від неї, можна заряджати. Так, все. Я виграв. Бачите? Одразу же. Ну, і всім па-па.